Ми всі знаємо, на Великдень печуть паски. Але, звичайно, опускаємо багато важливого. Тут є безліч обрядових дій, яких треба обов'язково дотримуватися, аби паски або великодні баби, як їх називали в українському народі, вийшли саме такими, як треба. Паски традиційно починали пекти в чистий четвер, а закінчували у суботу. І на кожен день з цих трьох днів були свої окремі традиції. Про це я дуже детально розповім в цьому відео. Тож, що ми забули про чистий четвер? Четвер перед Великоднем – це час, коли завершували розписувати писанки, починали пекти баби, високі, жовті здобні паски і готували ще сьогодні четвергову сіль. Головне тут правильно розпалити вогонь, на якому випікатимуться паски або баби. Цей вогонь священний, і готувалися до його розпалення весь Великий піст. Починаючи з першого тижня Великого посту, щочетверга господар або господиня клали по одному поліну на горище для паски. І саме сьогодні, в чистий четвер, ті дрова діставали. До них додавали галузку минулорічної свяченої верби і саме на цьому вогні розпалювали піч, в якій мали випікатися баби. У давнину в чистий четвер розпалювали піч живим вогнем, а вже в п'ятницю та суботу вогонь запалювали від страсної свічки. Втім, якщо ви не стежили за моїм другим каналом, де я щочетверга нагадувала про те, що треба відкладати ці полінця кожного четверга саме впродовж посту. Якщо ви цього не робили, не знаєте, не відкладали жодного полінця, галузки чи сірника, то треба сьогодні розпалити вогонь хоча б свяченою вербою. Я маю на увазі, якщо ви дивитесь це відео в чистий четвер. Ідеально, якщо це буде минулорічна верба. Зрештою, саме тут, в четверговому святковому вогні, свячена верба з минулого року має згоріти, і її вогонь має піти на Пасху. Тож, які існують різновиди баб і пасок? В Україні випікали не тільки одну паску на святкування, насправді існувала розгалужена система великодньої випічки, в якій кожен вид мав своє призначення. Перше – це баби жовті, це сонцю та небу, це високоздобні, пишні баби. Символізували вони сонце, в них клали дуже багато жовтків, від 60 до 120. Клали масло, цукор, пахощі, місили 1-2 години, і саме їх випікали в четвер. Ще були паски білі, скромніші, з меншою кількістю жовтків та пахощів. Їх пекли в п'ятницю на спомин про померлих. Білі паски – це покійникам, а ще повітрю, щоб не приносило лиха та смерті. Ще були такі паски або баби, вони називались чорні. Це разові паляниці з житнього борошна, з корінням та пахощами. Їх пекли для землі, худоби родючості, а ще господарям і взагалі людям.
Господині готували тісто в ночвах або великих макітрах. Діжу за кілька днів до того мили, викурювали зіллям стрійці, сушили і учиняли тісто з молитвами та висловлюваннями певних формул. Були певні обряди та замовляння, які треба проговорювати, щоб це все випікти правильно. Тож піч на паски розпалювали лише зібраними четверговими дровами та освяченою вербою. Коли тісто сходило у формах, в хаті мусила панувати тиша. Всі виходили з хати, лишалася тільки господиня та малі діти, і тим заборонялося навіть говорити. Саджали баби в піч дуже обережно, щоб не струсити тіста і щоб не сіли. При цьому промовляли: «Свята Паско, будь велична і красна, як сонце, бо сонцю тебе печемо. Хай всі – батько, мати, діти, брат, сестра, дід, баба, вся родина, коли живі, будуть здорові. Щоб діти так швидко і красно росли, як ростеш ти. Будь, Паско, як сонце святе, щоб хліб на ниві був такий багатий, величний, як ти велична». В п'ятницю випікали оці білі паски і говорили наступне: «Хай будуть праведні душечки чисті й святі, як чиста, свята й велична ця паска. Щоб було вам так відрадно там, як паскам в печі. Вам, родителі наші, ці паски печемо, шануємо вас, а ви допомагайте нам. Хай раювання вам буде так прекрасне, як цим паскам у печі». І в суботу, третій день, випікали саме ці чорні паски, вимовляли наступні слова. «Земле, матінко, прийми цей хліб як дар. Хай буде здоров'я людям, всьому живому. Хай буде добробут коровам, коням, вівцям, птиці. Щоб урожай був багатий, щоб не було грому бурі, щоб все родило, як ти, чорна паско, родишся». Приймаючи паски з печі, також говорили молитви, дякували, благословляли врожай, худобу та сім'ю. Ще в чистий четвер готували четвергову сіль, так звану. Її насипали в глиняну миску, обгортали полотном або папером, ставили в піч, коли вона вже починала холонути. Сіль проймалася залишками жару й димом. Після цього її зберігали як оберіг, нею посипали худобу, клали до паски, додавали до страв на Великдень і використовували протягом року при недугах, у грозу, при переляку, а також у важливі моменти як захист. Коли хтось хворів, тричі сипали сіль на вогонь і тричі промовляли такі слова: «Сіль перегоняє, піч перепікає, нарожденного, хрещенного, Трохима всяка хвороба минає».
Звісно, ім'я Трохим можна і треба замінити ім'ям тої людини, для якої ви проводите цей обряд, цей ритуал. І на моєму другому каналі є ще одне замовляння про четвергову сіль. Я залишу посилання під цим відео на велике відео, яке в мене вийшло про чистий четвер, про великий четвер. Обов'язково його подивіться, ще називають цей день Страсний четвер, там дуже багато цікавих обрядів, дійств, різних вірувань, заборони, забобони. Дуже багато всього є, все це описано дуже детально в етнографічних джерелах, саме звідти ця інформація. Тому цій інформації можна довіряти. Це не якийсь новоділ, це саме та інформація, яка дійшла до нас із глибини віків, і вона підтверджена вченими, етнографами, які по крупиночках ходили по селах колись, там 100-150 років тому, в минулому столітті, в позаминулому столітті, ходили по селах і збирали всю цю інформацію по крупиночках місцевих бабусь стареньких. І те, що вони розказали, це все описано, і зараз воно в книжках є, в наукових статтях є. На жаль, його дуже мало десь в інтернетах. Я б не стала довіряти цій інформації, яка саме в інтернетах. Я шукаю саме інформацію в цих перевірених джерелах, в старих книжках я шукаю її. І от в такому форматі цих чудових відео я передаю цю інформацію вам. Якщо вам корисно, будь ласочка, користуйтеся. Значить, головне, що ми запам'ятали, що ми жовті паски в четвер випікаємо, білі паски в п'ятницю випікаємо і чорні паски в суботу випікаємо. В п'ятницю, да, не можна нічого взагалі робити, є таке прислів'я, що взагалі будь-яка праця заборонена, але от саме для цієї праці, для випікання білої паски, зроблений виняток на Страсну п'ятницю. Я сподіваюся, це відео буде для вас корисним, обов'язково ним діліться, ставте подобаєчку, якщо було цікаво, і якщо ви щось нове дізналися, або просто так поставте подобаєчку, мені буде дуже приємно. Всіх вас вітаю з великодніми святами, бажаю здоров'я, добробуту, благополуччя, щоб все-все було добре, смачної вам Паски, до нових зустрічей, до побачення!